Мені здається, що, знаєте, дуже важливо, от часто постають питання, чи є, існує свобода волі у людини, правильно?
Так. Дуже часто, насправді.
Ну, здається, Михайло прикидається, я знаю. <laughs> Ставить це, це питання. Тому я вирішив, це... Я себе виганяю, ясно вам чи ні, блядь? Білі мухи, білі мухи.
Блядь, це ніхуя собі ход, насправді. Типа я
Я, я
Це вперше в
сам.
проти себе.
Це я сам вирішив уйти.
нашому шоу.
Да.
А це шоу, в нас же шоу.
Да. Е, давай, проти кого ти?
А вас ніколи не виганяли один, ну, хтось сам себе ніколи не виганяв?
Самострілів не було, ні.
Демімур Мірошниченко.
Демі Мурмір ще дотягніть чуть більше шапку і...
Демімур Мірошниченко, будь ласка. Ну ти, ну!
Та-та-то.
Що ж робиться тут, ні?
Ми говоримо, що це не вперше.
Я голосую проти, я їх намалював.
Так.
Як ви чудово бачите, це білі мухи.
Білі мухи, звісно, зрозуміло.
За... І зараз в коментарях, боже, Фіма, цей гумор, ніхуя собі, геній, а-а-а!
Фіма геній! На Фімі тримається все шоу.
Всі оці його сорок чотири фейкові аккаунти, блядь.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. Е, білі ай-яй-яй.
І мама.
Ай-яй.
Ай-яй-яй.
Угу.
Так, я теж е, зробила художество ось таке, намалювала русалку, якщо ви можете зрозуміти.
О, ого. Як дивно.
Але немає лиж, тому ми не можемо зрозуміти, хто це саме.
Ми можемо.
А хто в нас русалка?
Так. Та ось тут е, чоловічок.
Хто?
Хто?
Чоловічок. Добре, дякую вам за вашу відповідь.
А чому не
Я не хочу.
Пані Грудень.
А чому вона стоїть, а не лежить, ця
Я не
Да.
русалка?
хочу, я не хочу нікого образити, але попередній малюнок, по, попередній малюнок по сравненню зі мною, ну, повне, да?
Але зараз будеш це робити.
Тому що от мій малюнок, це теж зарисовка.
Реально повне.
Да. Це, як ви бачите, хто у нас кричав гей зі сцени перший.
Меловін?
<laughs>
<laughs> Як він
Це